Я пізнаю світ, урок двісті дев'яносто четвертий, тиждень тридцять третій. Тема «Повторення. Закон збереження енергії». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Як розумно влаштована земля! За законом збереження енергії м'яч, що буцнули, переймає на себе енергію руху від вашої ноги, а ввімкнений у розетку пристрій зберігатиме продукти харчування чи сушитиме волосся людини завдяки перетворенню електроенергії на інший вид енергії. Пригадаймо про це більше.
Пригадайте, що таке закон збереження енергії. Сторіночка двадцять три у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Закон збереження енергії – це закон, згідно з яким енергія не виникає ні звідки й не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть із пам'яті. Дуже добре! Пригадайте, що вам відомо про енергію та її перетворення. Виконайте завдання на сторінках двадцять три двадцять чотири. Перше завдання. Прочитайте та позначте неправильне твердження. Енергія та її перетворення з одного виду на інший є рушійною силою будь-якого процесу. Позначте, чи правильно, чи неправильно. Енергія в їжі перетворюється на енергію, яку учні використовують під час бігання, піднесення руки за партою та навіть роздумів. Готувати їжу в електричній духовці можна завдяки електричній енергії, що перетворюється на світлову.
Отже, неправильне твердження – готувати їжу в електричній духовці можна завдяки електричній енергії, що перетворюється на світлову. На яку енергію буде перетворюватися електрична? Так, що перетворюється на теплову енергію. Дуже добре. В наступному завданні позначте правильні твердження. Енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Енергія переходить від одного тіла до іншого. Енергія не може перетворюватися з одного виду на інший. Отже, правильні твердження – енергія не виникає ні звідки не зникає безслідно, та енергія переходить від одного тіла до іншого. Дуже добре. В наступному завданні оберіть правильні відповіді. Згідно із законом збереження енергії. Енергія накопичується та зберігається в певних місцях, перетворюється з одного виду на інший, з'являється під час виконання роботи. Так, згідно з законом збереження енергії, енергія перетворюється з одного виду на інший. Назвіть пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Гідротурбіна, вітрогенератор, сонячна батарея. Так, молодці, це вітрогенератор. Позначте. Поміркуйте, які види енергії потрібні для роботи наведених об'єктів. Орган, електрогітара, комп'ютер, трембіта. Отже, орган. Так, тут потрібна енергія руху повітря. Електрогітара. Так, потрібна електрична енергія, комп'ютер. Молодці, також електрична енергія, трембіта. Так, потрібна енергія руху повітря. А що спільного між органом і трембітою? А що рухає повітря під час гри на кожному з музичних інструментів? Пригадайте та скажіть, якого композитора називають віртуозом органної музики?
Перевірте себе на сторінці двадцять п'ятій, зберіть із зелених букв слово прізвище цього митця, знайшовши вихід з лабіринту. Отже, як прізвище цього митця, якого називають віртуозом органної музики? Так, це Бах. Запишіть. А чиє ще прізвище можна скласти з червоних літер, якщо рухатися лабіринтом так само? Так, можна скласти прізвище Гріг. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та порелаксуйте з органною мелодією у печері гірського короля норвезького композитора Едварда Гріга. Чим особлива гра на органі? А де розташовано орган, зображений на світлині? А що ви знаєте саме про цей музичний інструмент?
Дуже добре. Сторіночка двадцять шість у підручнику. Пригадайте, як може перетворюватися енергія та встановіть відповідність за зразком. Світлова енергія, рослини, фотосинтез, біоенергію. Енергія руху повітря. Так, вітряк. А звідси? Так, електрична енергія. Дуже добре. Беремо теплову енергію. Так, це теплова електростанція. А з теплової електростанції може бути як електрична енергія, так і світлова енергія. Електрична енергія. Так, електрична духовка і теплова енергія. Дуже добре. Виконайте завдання від Бубу. Дослідіть перетворення електричної енергії на інші види енергії, що відбуваються у вашій оселі. Доповніть схему стрілочками та прикладами за зразком. Наприклад, вид енергії електрична перетворюється на рухову, наприклад, це пральна машина. Доповніть схему стрілочками та своїми прикладами. Поставте відео на паузу. Молодці! Дуже добре!